Хочете отримати такий кристал в домашніх умовах? Тоді вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Для отримання кристалів мідного купоросу в домашніх умовах нам необхідно мідний купорос, воронка або лійка звичайна, бинт, ложечка брати речовину, ось така невеличка паличка перемішувати. Так. Звичайна баночка на 200 мл, ось така, і кристалик мідного купоросу. І так, починаємо. Набираємо водичку. Так, виливаємо в кастрюльку. І так, нагріваємо воду, щоб вона була тепла, і починаємо розчиняти мідний купорос. Так, перемішуємо його. Додаємо до тих пір, поки він перестане розчинятися. Тобто ми з вами готуємо насичений розчин мідного купоросу. І так, дивимося, який стає розчин. Пінка така утворилась, розчин такий темно-синьо-зеленого кольору, дуже гарний. І ми розчиняємо, продовжуємо розчиняти мідний купорос. А тепер ми готуємо фільтр. Беремо воронку або лійку, бинт беремо і вставляємо в воронку. Так, добренько. Ось таким чином. Так, а тепер будемо проводити фільтрування. І так, беремо гарячий розчин і починаємо його фільтрувати. Починаємо його фільтрувати. Бачимо, що на дні залишаються тверді домішки. Так, і тепер поступово фільтруємо. Насичений розчин. Так, і останнє, що ми зараз з вами зробимо, беремо кристалік мідного купоросу і занурюємо в гарячий розчин. Так, і виносимо в холодне місце. І подивимося через декілька годин, що там утвориться. Так, дивимося, що у нас відбувається з кристалом. Розчин, дивіться, блакитний, прозорий, і там вдалі видно кристалик. Повертаємось так, щоб вам було видно.